Форсунки Tomasetto IT01 BRAVO, 4 циліндра, пластиковий корпус, 1,8 Ома з жиклерами діаметр 1,5 мм. Форсункова рейка Tomasetto IT01 BRAVO призначена для пропан-бутанових та метанових автогазових систем четвертого покоління. Виступаючи у бюджетному сегменті, Tomasetto IT01 мають досить високий рівень виконання, хороші робочі характеристики та ремонтопригодність. Форсункова рейка Tomasetto IT01 підтримується більшістю сучасних автогазових контролерів і можуть бути встановлені на автомобілі різної потужності. Рейка виконана з високоякісного полімеру. В комплекті кронштейн кріплення, монтажний набір, в який входять болти і гайки, заглушка. На форсунках є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.